Diehl Defence поділилася успіхами системи ППО IRIS-T в Україні та оголосила про нарощування виробництва ЗРК. Інформацією поділився керівник програми компанії Гаральд Бушек. За його словами, війна в Україні спричинила значне зростання попиту на зенітно-ракетні комплекси. Тому Diehl Defence має намір 24-го року випустити 3-4 комплекси ЗРК, а 25-го щонайменше 8 комплексів. Також Diehl Defence уже втричі збільшила виробництво ракет для iris-T. У 24-му році компанія хоче випустити 400-500 ракет. До речі, Німеччина передала Україні дві установки IRIS-T і планує відправити ще шість. ЗСУ в основному використовує німецький ЗРК для захисту Києва від масованих ракетних атак. Від моменту надходження IRIS-T на бойове чергування за допомогою ЗРК вдалося знищити 110 повітряних цілей. Велика частина з них – ракети типу «Калібр». Ефективність комплексу досягає 100%.